Болгарська культура дуже близька мешканцям півдня Одещини, адже саме тут розташовано багато населених пунктів з компактним проживанням етнічних болгар. Їх звичаї тісно пов'язані з землеробством, бо саме земля завжди годувала цей працьовитий народ. На новорічні свята болгари завжди готують національне блюдо баницю. Це солоний пиріг з бринзою та сиром, всередину якого за традицією господиня ховає символи вдачі та щастя. Напередодні старого нового року баницю з сюрпризами нам приготувала відома режисерка та продюсерка команди Power Film Production, а також директорка міжнародного етнічного кінофестивалю «Око» Тетяна Станєва.
Сьогодні я розповім вам, як робити швидко баніцу для швидких сучасних газдинь 21 сторіччя. Почнемо з того, що нам треба розбити яйця. Це блюдо баніца в різних селах болгарських тут у нас в Бесарабії має декілька назв. Одні називають його міліна, другі називають його зельник, як в моєму селі, наприклад, в Криничному. А в Болгарії це блюдо зветься баніца. І на свята в різних селах, повторюсь, в різні дати це роблять. Хтось, я вже досліджувала, робить це 25-го, хтось на Новий рік, хтось на Різдво 6-го на 7-го, хтось робить вже на старий Новий рік.
Болгарський звичай зустрічі новорічних свят з баницею дотримуються щороку, адже кожен чекає на щастя в новому році та вірить у його передбачення.
На свята баніцу роблять з кисметчата. Кисметчата, кисмет в перекладі з болгарської це скоріше доля. Коли ми закладаємо ці касмети в саме тісто, в сам пиріг цей сирний, то дістаючи потім, коли їмо, кому яка доля попадеться, той за те буде відповідальний. Це буде в його житті на наступний рік. Ось чому саме це в новорічні свята робиться під час Нового року. І я покажу вам зараз ці касметчата. Традиційно завжди виноградна паличка означала виноградарство. Виноградна паличка разом, або просто паличка разом з шерстю – це як посох пастуха. І це вівчарство. Тобто людині, яке попадеться цей образ, цей символ, буде відповідальний за вівчарство на наступний рік, і йому буде щастити, да? І доля йому посміхнеться саме в цьому. Фасоль, така маленька фасолька, означає врожай, а це означає добробут. Власне, треба сказати, що все, що пов'язано з традицією, з якимись ритуалами у народній творчості і в І в народі, в фольклорі воно все пов'язано з добробутом, всі ритуали вони робляться на те, щоб був врожай, щоб було здоров'я. А коли є врожай, є добробут, є багатство. Але окремо у нас є такий символ гривня, але ми поклали 10 на випадок, коли комусь попадеться, щоб можна було щось купити за них. І я ввела цього року, так як ми робимо сучасну баницю, я ввела нові два символи. В першу чергу, нам всім дуже хочеться, і все решта для нас не має такого значення, як перемога України. Тому ми поклали отакий значок прапору України разом з Європейським Союзом. Це те, куди ми прямуємо. Кому попадеться цей значок, я хочу, щоб це означало його день народження, його місяць народження і буде місяцем перемоги. Згодні подивимось, в якому місяці наступного року чекати перемогу. І так як взагалі-то такий символ ніколи не ставили в баніцю, тому що це робилось, це для сім'ї робилося, завжди вже всі одружені, всі все мають, але ми вирішили, так як в нашій компанії у нас є незаміжні дівчата і хлопці, тому ми покладемо ще отаку обручку, яка символізуватиме шлюб. А це означає шлюб, а значить підняти демографію України і значить у України є майбутнє. Поїхали.
Сьогодні Тетяна показала нам найбільш швидкий спосіб приготування цього національного блюда.
Яєць можна брати скільки завгодно, залежно від того, наскільки велика у вас сач оцей деко. І відповідно до того, скільки ви гостей будете чекати. Я розбила і наскільки великі яйця. У мене домашні яйця, вони маленькі, тому я розбила 8, здається, яєць. І я роблю, сучасні дівчата, вони більш швидкі, тому я зазвичай роблю з того, що є під рукою, це з лавашів. Але продається ще таке спеціальне тісто для баніці, тісто філо, воно таке тонке-тонке, спеціальне, його теж можна знайти в супермаркетах, але лаваші в цьому випадку справляються дуже добре. Ось такі звичайні. Я взяла на 3 лісти. Наші бабусі, дідусі раніше вони просто самі розкатували тісто, але це більш трудоємкий процес і займає більше часу, тому ми економимо час сучасній газдині, робимо це як є. Це заливка, в яку ми в яйця кладемо ще кисле молоко або звичайне молоко, можна сметану, можна будь-який кисляк. Все буде добре для цього.
Далі на терці натирається овеча бринза.
Ми, коли були маленькими з сестрою, ми дуже воліли, звісно, витягнути гроші. Це нас найбільше цікавило, тому що все решта, ми якось не розуміли і нам не потрібно було. Але всі дуже чекали цю баніцю.
Зараз, я думаю, що всі більш навіть за гроші воліють перемоги. Тому я би дуже хотілося мені, щоб попалась мені перемога, але в мене день народження аж в серпні. То хай краще хтось витягне в кого раніше, а ми всі допоможемо, щоб це сталося раніше. Враховуючи той факт, що взимку бринза вже в розсолі настоялася і є дуже солоною, я зазвичай перемішую з творогом, для того, щоб і сама сиркова маса в цьому пирогу була більше, тому що бринза вона топиться, а творог він залишається. Звичайний коров'ячий творог, і так вона менш солона.
Готується баниця у спеціальному листі круглої форми.
Я довіряю тільки отакому болгарському традиційному саче. На ньому готувала ще моя бабуся, воно чугунне і достатньо міцне, важке, але не прилипає нічого до нього. І тому, ну, це найкраще, що є, але скляні також підійдуть. Намащуємо все смальцем або вершковим маслом, але ми знову ж таки робимо за старим методом, смалець найкраще підходить. Зазвичай листячко можна або рвати, щоб більше потім заливочка могла проникнути аж донизу. Але я роблю отакі от просто дірочки і не рву його. Укладаю отаким чином перший лист. Розкидуємо нашу бринзу. Потім другий лист.
Таким чином робиться декілька шарів, а всередину господиня ховає космечете, символи Нового року. А зверху все це заливаємо збитими яйцями з молоком.
Нічого не солимо, не перчимо, не додаємо, тому що, пам'ятаємо, бринза солона. Вона все сама зробить і віддасть сільку. Трошки мнемо, щоб пройшла заливочка. І відправляємо баніцю в духовку. Духовка має бути вже нагрітою. Градуси 200-220. Достатньо, наблюдаємо десь хвилин 20.
А поки баниця готується, господини накривають на стіл.
А за цей час приготувалася наша баниця.
Готово.
Кожна святкова вечеря починається з молитви.
Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за цей рік, який минув. Дякую тобі за новий, який ти даєш. Дякую тобі, Боже, за їжу, яку ми маємо на столі. Дякую тобі за те, що ти завжди йдеш попереду, ми позаду. Я дуже прошу тебе, Боже, про диво для нас, для України. Захисти Україну, боронь наших захисників і воїнів наших. Помстися через них за нас, віднови справедливість, будь ласка, дай перемогу Україні, благослови цей новий рік для нас. І хай Твоя воля, Твоя слава і Твоя ласка буде над нами усіма на весь наступний рік. Молимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
А ось тепер настав найцікавіший момент, що ж нас чекає у 2023 році.
В мене гроші!
О.
Ура! Виноградарство, да.
О, диви. Все.
Юра, хоч не хоч, або доньку мусиш видавати, чи кого там.
Ще зарано.
Значить, відновлювати цю демографію України.
А у меня ничего нет.
Символ перемоги також попався нашому операторові.
У мене
Перемога.
попався.
Ура! Так, коли в тебе день народження?
І як я народжений в квітні, то можемо надіятися, що в квітні буде наша перемога.
Квітні чекаємо перемогу. Якраз на Пасху, супер.
Супер, супер.
Всі ці традиції дуже круті, коли це така собі гра народна, ми собі замовляємо долю, але ми мусимо розуміти, що ми самі творці своєї долі і сподіватися на Горнього, на Всевишнього, дав би Бог здоров'я і перемоги, все решта ми самі візьмемо. Ніколи раніше не думала, що миру і здоров'я, коли бажала, що це так важливо. А пандемія і війна нам це просто підсилила розуміння цих слів, геть по-інакшому до цього відносишся, то за перемогу і за здоров'я.
Айді.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.